Емоційний інтелект за методикою Джона Ґоттмана. Як навчити дитину розпізнавати емоції? Починаємо з базових емоцій: радість, смуток, злість, страх, здивування, огиду. Називайте емоції вголос у щоденних ситуаціях і пояснюйте: ти злишся, бо тобі не дали пограти. Озвучуйте почуття дитини, не ігноруйте емоції, а визнайте. Тобі сумно, бо розбилася іграшка, я тебе розумію. Уникайте фраз «перестань», «нічого страшного». Використовуйте міміку та дзеркальну гру. Показуйте емоції обличчям і просіть повторити, як виглядає злість або радість. Обговорюйте емоції героїв у книжках, запитуйте, як почуває себе герой та чому. Допомагайте знайти слова для почуттів персонажів. Гра «Що ти відчуваєш, коли» допомагає пов'язати ситуації з емоціями. Коли тебе не чекають у грі, що ти відчуваєш? Навчайте розуміти причини емоційні зв'язки. Використовуйте картки емоцій та дошку настрою, емоційний куточок, зображення та слова для щоденного вибору емоцій і розширюйте емоційний словник поступово.